Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів. А саме відповім вам на таке запитання, яких кролематок і коли вибраковувати. Кролематок у середньому використовують два роки. Отже, п'ятдесят відсотків їх вибраковують щорічно. На малих кролефермах присадибних господарств це роблять в основному восени, коли закінчиться сезон линьки. Підставою для вибраковування є стан здоров'я і кількість відлучених кроленят. Середня продуктивність самки за три окроли. Звичайно, можна вибраковувати кролематку і після двох малоплідних чи неблагополучних окролів. Але, як правило, це буває в середині літа, коли дешеві корми, і самку парують ще раз, даючи їй можливість проявити багатоплідність, молочність та інші якості. Але якщо кролематка на початку сезону протягом п'ятнадцяти днів не проявляє ознак охоти, або якщо перевірці на сукрільність встановлено два-три послідовних прохолости, її вибраковують, не чекаючи осені. Для цього треба мати резерв молодих кролиць, відібраних за зовнішнім виглядом і розвитком від кращих кролематок із середніх за величиною гнізд. Для присадибних господарств з екстенсивною системою відтворення, а це три-чотири окроли за рік, бажані самки з високою молочністю і тривалою лактацією. І навпаки, у міру інтенсифікації з одержанням протягом року великої кількості окролів, селекційну перевагу мають кролематки з високою молочністю, але коротшою лактацією, оскільки при інтенсифікації кроленят відлучають раніше в чотири-п'ять тижнів. Про характер лактаційної кривої судять за живою масою кроленят в двадцятиодноденному віці і у період відлучення. Самки з гострою лактаційною кривою більш придатні для ущільнених окролів. Кроленята середніх за величиною гнізд, а це вісім-дев'ять голів, у багатомолочних матерів при нормальних умовах годівлі та утримання без суміщення сукрільності і лактації повинні мати таку криву росту. В двадцять один день чотириста п'ятдесят грам, в тридцять днів дев'ятсот грам, в сорок п'ять днів тисяча п'ятсот грам і в шістдесят днів дві тисячі грам.
Яких кролематок вибраковувати? Це питання можна вирішити, виходячи з фактичних даних конкретного стада. От і все, ви щойно дізналися відповідь на таке запитання, яких кролематок і коли вибраковувати. А у наступному відео відповім вам на таке запитання, за якими ознаками вибраковують самця і як його використовують. А щоб не пропустити це відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!